Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання чи надано, ну, взагалі, то Євросоюзу. Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа савок і так далі. Це такі є Савок, це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Ди, оце дивиться, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили, в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж савок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, а ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми по є, як, в іммігрантах. Є с як ключі. є проблема в тому, які це іммігранти, і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толірант. Оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, Євросавок. І вони не можуть бюрократія, ця, щоб письма до сих пор, почтом ящику присилають, вже вона куляри є в яких екранах тут, да? могло б на очки тобі приходити повідомлення, ти за секунду на них б міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це, ну, реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жить, вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрать... Ну, що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту, що це було? Та це просто це жесть, яка Балголодешкась ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, надії, як вообще Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поним? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол, прикола, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба з сторони Європи рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер Шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновити. Куча було зброї літаки, всієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними. Створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова культура, свої недра, свої всі драгоційності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба прибустива незалежною. У нас для цього є все. Ми бачимо, українська армія одна з найсильніших світів, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, я перепрошую, пізди, оце російської навалі, у нас були всі шанси. Я думаю, досі є процес, що ми могли стати самі по собі незалежні без усі всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації відстатися онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.